Сьогодні 10 листопада 2024 року. Сан-Франциско. Такий гарний краєвид. Дуже-дуже гарно. Відео. Ось українські будинки. Жовто-сині. Жовто-блакитні.
Просто цікаво, що це.
Там не видно, ви так збоку можете пройти.
Машина без водія, тільки пасажири, таксі. Я ще не готова мати такий досвід.
Хочете, можете перед машиною пройти.
Та ні, ще він на мене не їде.
Yeah.
Ага.
Мені головне, щоб
Ось тут по 3 бакси.
такі ж, бо ті з краю були. Бо ті з краю були. Ой, бабочка даже. Сан-Франциско. Ну, це для мене <laughs> бабочка, метелик. А для неї ні. А чого метелики? Що, в Сан-Франциско метелики? Просто вибираємо для Лучани красивий, такий незвичайний який-небудь магніт.
А це перше.
Оце його з пакета витягнути, і він такий прям переливається, бачите, кольоровий такий.
Об'ємний.